9 жовтня 2022 рік. Перед вами трьохрічне дерево, сорт "Кальвіль сніговий". З другого року почав закладати плоди. Вже було минулоріч сигнальне плодоношення, вже починає осипатися. Будемо вже збирати. Ось такий ось він у мене. Ось вже легко так віднімається, що свідчить, що він вже 100% готовий для збору. Ті, що опали, я навіть куштував. Ще потрібно їм трішки полежати. Сорт народної селекції має дуже-дуже багато клонів. Напевне, в кожному селі є своя форма цього сорту, свій кальвіль. Тому може бути як пізньозимовим, так і осіннім. Різні періоди збору та різні періоди споживання. Ось такий ось сорт в мене наявний. Так, поки спостерігаємо за ним, конкретно ось цей спостерігаю, вивчаю. Далі буде видно більше про нього інформації. На цьому все.